Всім привіт! Сьогодні будемо розглядати заміну циліндра на циліндр Абус. Но заміна циліндра — це стандартна позиція, але ми будемо утеплювати циліндр, тому що він зимою замерзає. Коли вона, звісно, річ є, так як у нас зелена зима, то все одно ми будемо утеплювати, а то вдруг коли-небудь прийде зима. І так розкручуємо. Підкручуємо гвинтик, щоб зняти циліндр. Так, циліндр у нас є. Незрозумілої фірми. Ну, а далі подивимося заодно, чому він промерзає, цей циліндр. Весь час я говорю, що подивіться під ось цю планку, як воно там у вас зроблено. Безпечно буде вам чи, чи небезпечно. Ну, а тут, звісно, вигризли як хотіли. Ну і з другої сторони те ж саме. Значить, що ми далі? Ми далі провіряємо, скільки у нас зазор між замком і дверима. Порядка дев'яти міліметрів. З цієї сторони те же саме. Беремо наш циліндр.
Ключики. Так. І відрізаємо утеплювач. Там на, е, нижче на пару відео все розказано про цей утеплювач. Так що, хто бажає, у кого є така проблема, дивіться. Значить, відрізаємо чуть-чуть більше, ніж дев'ять міліметрів, тому що це є м'яка структура. Наша задача убрати ці всі зазори, щоб холодний воздух з вулиці не проходив в середину приміщення і не создавався конденсат, який замерзає разом з циліндром. Так, утеплювач ми порізали. Далі його будемо вставляти туди, без всяких питань. Засовуємо, поправляємо по замку.
Ще раз всім говорю, що поролончик сюди не вставляти, тому що буде біда. Поролончик набирає вологу. Тут потрібно вставляти спеціальний матеріал. І вставляємо між замком і листом. Так само вставляємо і з вулиці. Все, установили. Далі поправимо самим циліндром. Вставляємо наш циліндр, поправляємо, щоб воно було плотненько. Так. Одну половину пройшли. Тепер проходимо другу половину. Так, є таке. Далі провіряємо. Далі у нас може бути колапс, що замок не буде працювати. Тому що інколи не підходять одні циліндри до других замків. Якщо таке буде, то ми прервемося, зробимо замочок, підгонимо і продовжимо.
Весь час у мене камера через деякий час виключається. Хто в курсі, підка-, підкажіть, де чи збільшити час, чи що. Це у мене фотоапарат Canon, на якому я знімаю відео. Так, все, у нас тут все працює. І закрито. І відкрито. Обов'язково провіряйте з двох сторін. При, при заміні чи установці дверей провіряйте з двох сторін, як працює замок чи циліндр. Планки прикручуємо і теж провіряємо, тому що планки можуть теж давати перекос циліндру, і він буде некоректно працювати. Я не знаю, як, якої якості буде відео, тому що з вулиці світло, а з середини темно, темненько. Так, провіряємо. Так, закрили, закрили. Все, двері закриті. Відкриваємо. Все, двері відкриті. Ось таке відео, як зробити тепленькі, тепленько для циліндра. Циліндрами користуйтеся фірмовими. Абус. Ось такій оригінальній упаковці, а не китайським абусом. І буде у вас все дуже добре. Все, дякую. Мирного неба вам. Всього найкращого.